Д Т П під наркотиками. Депутатці Київради Ярині Ар'євій повідомили про підозру через скоєну нею аварію. За даними столичної міської прокуратури, дорожня пригода сталася ще двадцять сьомого листопада минулого року. А сама Ар'єва, стверджують правоохоронці, була під дією наркотичних речовин. На нерегульованому пішохідному переході вона збила жінку. Потерпілу з численними травмами госпіталізували.
Наблизившись до нерегульованого пішохідного переходу, жінка, усвідомлюючи, що стан, у якому вона перебуває, впливає на її увагу і реакцію, не змогла оцінити зміну дорожньої обстановки та здійснила наїзд на жінку-пішохода, заподіявши їй тяжкі тілесні ушкодження. Ігнорування правил дорожнього руху з боку водійки призвели до заподіяння потерпілій численних травм. В результаті Д Т П жінка отримала переломи плечової кістки та щелепи з травматичною екстракцією зубів, переломи кінцівок, закриту черепно-мозкову травму та інші ушкодження.
Сама депутатка заперечує наркотичне сп'яніння. Запевняє, перші результати експертизи, зроблені одразу після Д Т П, нічого не показали. Усі звинувачення вважає запланованою дискредитацією.
Я не вживала ніяких наркотиків. Експертиза, зроблена після Д Т П, нічого не виявила, і у мене навіть не забрали водійські права. Раптом через півроку випливає експертиза зі слідами наркотиків, яких я не вживала.
Однак в прокуратурі спростовують такі заяви депутатки. Там запевняють, одразу після аварії Ар'єву доставили в лікарню. У неї виявили візуальні ознаки наркотичного сп'яніння. Відповідні лабораторні дослідження лише підтвердили здогадки.
Сліди вживання підозрюваної марихуани були виявлені в її організмі одразу після скоєння Д Т П, і потім токсикологічна експертиза ці висновки підтвердила.
Батько Ярини Ар'євої, нардеп Володимир Ар'єв, одразу кинувся захищати доньку. Він назвав підозру помстою за критику влади. Аварію пояснює листопадовим блекаутом. Жінка вийшла на зебру раптово, в повній темряві, без світловідбивачів на одязі.
Хто за цим усім стоїть, мені очевидно. Особливо очевидно було в суді, де прокуратура вимагала безальтернативного арешту для Ярини. Чи є ця ситуація особливою? Лише з огляду на політичну складову. Насправді, від свавілля влади і її ручної системи покарань потерпали і потерпають десятки тисяч українців. І зламати цей порядок можна буде лише тоді, коли правники почнуть діяти за законом, а не з власних чи чиїхось інтересів.
У прокуратурі пояснили, чому тривалий час слідчі не повідомляли про підозру Ар'євій. Там кажуть, водійка стверджувала, що збила жінку не на пішохідному переході, а поза ним. До того ж, якась перешкода нібито заважала їй бачити частину дороги. Після проведення автотехнічної експертизи та слідчого експерименту і ця версія депутатки розсипалася на друзки.
На підставі здобутих доказів та висновків експертиз достатньо доказів для того, щоб повідомити цій особі про підозру саме за статтею двісті вісімдесят шостою з позначкою один Кримінального кодексу, що, власне, і було зроблено.
Суд обрав депутатці запобіжний захід, домашній арешт з двадцятої нуль нуль до шостої ранку протягом двох місяців. Їй загрожує від трьох до восьми років ув'язнення. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини, тридцять третій канал.